Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе. Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби. Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе. Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби. Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе. Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби. Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе. Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби. Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе.
Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби. Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе. Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби. Я така вдячна за це тіло. Я приймаю рішення, які ґрунтуються на турботі про себе. Я не завжди маю любити своє тіло, але я маю приймати його таким, яким воно є сьогодні. Здоров'я – це багатство. Я виглядаю і почуваюся сяючою жінкою. Догляд за собою дозволяє почуватися дуже добре. Я довіряю своєму тілу, воно повідомляє мені про свої потреби.